Всім привіт! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І сьогодні я буду, ну, ще раз йти в школу, другий день вже. О, я казала, ну там було в описі написано попереднього відео, що на 5 лайків я, ну, знімлю другу частину. Ну, вже є там 5 лайків, тому починаємо. Так, ну який урок зараз? Зараз українська мова, так? Я ж тут принесла пенал і попіт. З іграшками не можна. Поставте, будь ласка, на коридор всі свої іграшки. От. Все, все віднесла. Так, тепер треба приготуватись українській мові. О, ні, я вроді би зошит забула. Треба буде тоді попросити листочок. А я зошит забула. Як, міс Черрі, ви забули зошит? Ну добре, беріть листок. Уя! О, рюкзак. Так, сьогодні будемо писати диктант. Уя! Так, перше слово мишка. Так, ми. Ска. Ська. Мишка. Так, я вже написала. Так, ну правильно, тільки трохи треба було каліграфічніше. От поставлю вам, ну, галочку. Далі сова. Так, зараз. І як то? Так, все. Так, а. Все, я написала. Во, сова. Так, посуньтесь, міс Черрі, я перевірю. А, не посунусь. Міс Черрі. Так, правильно. Ні, не правильно. Як то неправильно? Правильно ви написали. Так, ще два слова. Ура! Напишіть олівець. Добре. Все, я вже написала. Так? Добре. Поставлю галочку. Це правильно. І останнє слово кіт. Так. Кі.
І. Все, я написала. Так, добре, зараз перевірю. Правильно. А тепер, Чері, скажіть, що тут тварина, що тут предмет і що тут відрізняється? Так, якщо ось тут це олівець, тут кіт, миша, сова, то значить відрізняється олівець. Так правильно? Так, правильно. Тепер прочитайте ці слова. Добре. Миська, сова, олівець, кіт. Правильно. Я перерва. Погнала і... Я невидимка. А, щось там рухається. А. Так, поїм. А цей раз я взяла щось інше, не корм. Ням. Ням. Це сир. Ням. Ам-ням-ням, як смачно. Дуже смачно. Так, ще один кусочок і поставлю. Все, я вже закрила тут. Ну і віднесу. Оп, ось сюди. Новий урок, який мені дуже цікаво. Так, зараз буде ЯДС. Підготуйте папір. Треба для цього уроку папір. О, ура! Це мій перший ЯДС. ЯДС. Так. Вам цього паперу не потрібно? Ні, можете порізати. Добре. Так. Все. Кусочок є. Чері, тепер ми будемо в цьому уроці робити коробку. Давайте я вам покажу, це як робити. Треба перше зробити квадрат. Квадрат такий.
Так, міс Чері, ви дивитесь? Давайте я вас сюди візьму. Так, і тепер треба зробити два квадрати такі. Ну, один вам, один я візьму, щоб вам показати. Так, ось візьміть. Я поки що покажу. Треба з'єднати ось тако. До речі, ми сьогодні робимо про сніжинку. Уя! А потім будемо писати про сніжинки. Челі, ви дивитесь? Дивишся? Ось, робите тако декілька разів. Міс Чері. Добре, добре, дивись, що там. Потім треба трохи так порізати. Ну і тако декілька разів. Я вже зробила ось такі. І зараз ви повторите. І виходить ось така ось сніжинка. Чері, тепер ти пробуй. Так, ось тако, ось тако. Ось тако треба, щоб було. Ось тако. Так. Можете мені, будь ласка, там розвернути, бо в мене лапки. Добре. Вау, Черрі, у вас прикольно получилась сніжинка. Я. Поставимо до інших. І тепер будеш писати про зиму. А ні, іди на перерву. Уя! Так, буду їсти далі сир. До речі, зараз в їдальню треба йти. Так? О, добре. Ням-ням-ням-ням-ням. А можна я в класі поїм? Добре. Ням, ням. Ням, ням, як смачно було. Тепер до якого урока мені готуватися? До англійської мови. О, добре, йду приготую там. Ой, знову закінчився. О. Так, ну я папірчик маю. Цікаво, що там на англійській, це мій перший урок.
Hello. Hello. Так, я вчителька з англійської мови. Привіт. Так, сьогодні будемо вчити різних тварин на англійській мові. Добре. Так, я вам задавала домашнє завдання вчора, ви групу скинула. Ви вивчили? Так. Як буде кіт на англійській? Cat. Правильно. Тільки трохи не cat, а cat. Собачка. Dog. Правильно. Заєць як буде? Буде rabbit. Правильно. А корова? Cow. А що дає корова? Milk. А захотілось молока. Правильно. А свиня як буде? Pig. Ну, так вроде бы. О, що там? А лев як буде? Lion. Ну, трохи неправильно сказала, ну молодець. Ура! Остання перерва, значить, останній урок скоро буде. Уля, уля, уля. Так, який урок? Інформатика. Уля! Йду готуватись. Так, ну йду доїм. Так, відкрию тільки. Ням, ням, як смачно. Ням. Ням. Як смачно. Дуже смачно. О, в мене є ідея, я переверну це. Ой, не вийшло. І... Ой, а тепер як я звідси дістану? Так, якось я перевернулася. Ну, нормально. О, новий урок, тільки так, крихти тут не лишилося. Так, добрий день. Добрий день! Так, ну що будемо сьогодні робити? Я взагалі не знаю, що треба на інформатиці робити. Ну, будемо грати гру. Яку? В комп'ютері. Уя! Ну, перше, я тобі розкажу щось. Що розкажете?
Розкажу, тільки не йдіть, будь ласка. Розкажу вам про те, що ми будемо там грати. Тільки ми не дуже будемо грати, треба буде пройти пару рівнів. Яких? Ну, перше розкажу. Вводь в комп'ютері Scratch Meet Edu. Добре. Scratch Meet Bedu. Еду. Ну, добре, Беду. Ой. І заходь на перший сайт. Добре. І заходь в гру, там, де намальований кіт такий. Добре. І тут треба, щоб кіт встиг знайти свою їду. Рухай ним. Окей. Так. Тут комп'ютер. Так. Так, я вже зайшла. Так, треба ось сюди. Ой, не виходить. І, може стрибнути. І треба до молока дійти. А! Ой, не виходить. Ти Скреч, чи як цей кіт називається? Раз він на мене похожий. А! Ура! Я дісталась. Тепер ще один рівень. А. Так, я вже пройшла. Так, тепер будемо писати. Ура! Записати назву сайту. Ок, Скреч. Ой, не получается. Так. О, одне слово получилось. Так. Так, що ж там ще мід? Все, я написала. Так, правильно, поставлю галочку. Ура! Ура! Закінчили всі уроки! Ну, і так пройшов мій день в школі другий. Ну, не забувайте ставити лайки і підписуватись на всі канали. Всім па-па!